На початку хочу зазначити, що на сьогодні Україна вважається одним із міжнародних лідерів у сфері впровадження ґендерно орієнтованого бюджетування. Цьому сприяла успішна робота, яка тривала протягом останніх років в Україні. Вона дала змогу отримати вітчизняний досвід гендерного бюджетного аналізу та інтеграції гендерних підходів до бюджетів і програм різних рівнів. Визначальним з точки зору впровадження ґендерно орієнтованого бюджетування є 2014 рік. Його можна вважати новим етапом у розвитку цієї технології в Україні. Після ряду успішних гендерних бюджетних ініціатив, що впроваджені за підтримки міжнародних програм і проєктів, Міністерство фінансів прийняло рішення щодо запровадження ґендерно орієнтованого бюджетування в Україні за підтримки проєкту ГОП. І вже незабаром робота з ґендерно орієнтованого бюджетування на державному та місцевому рівні набула системного характеру. До неї долучились на рівні держави всі міністерства, Державна служба статистики, парламентські комітети та міжфракційне депутатське об'єднання «Рівні можливості». На місцевому рівні робота проводиться з регіональними адміністраціями 24 областей та Київською міською адміністрацією, містами обласного значення та районами, об'єднаними громадами. Сьогодні ключовими гравцями, які просувають цю технологію, є проект гендерного бюджетування в Україні, Агенція ООН «Жінки», Національний демократичний інститут міжнародних відносин. Всі вони діють спільно для того, щоб програми і бюджети в Україні враховували гендерні аспекти та працювали на підвищення економічної ефективності та прозорості витрат бюджету з врахуванням потреб жінок та чоловіків різних соціальних груп. Діяльність щодо впровадження гендерного бюджетування передбачає розробку відповідної нормативно-правової бази, вітчизняної методології з гендерного бюджетування, системи показників гендерного аналізу бюджету. Бюджетні рішення завжди є політичними, тому найважливішим для гендерно орієнтованого бюджетування є формування політичної волі щодо інтегрування питань гендерної рівності до процесів бюджетного управління. Ми говоримо про так звані точки входу. Основними з них є впровадження спеціальної політики гендерної рівності чинного національного механізму забезпечення гендерної рівності, наявність гендерної статистики, яка висвітлює можливі ситуації гендерної асиметрії та дисбалансу, проведення інформаційної, просвітницької і роз'яснювальної роботи щодо національної політики гендерної рівності.
Забезпечення участі жінок і чоловіків у процесах бюджетування. Про всі ці точки входу ми детально поговоримо в наступних модулях нашого курсу. А я б хотіла додати, що на сучасному етапі впровадження ґендерно орієнтованого бюджетування в Україні визначальною є роль Міністерства фінансів. Ось лише невеликий перелік результатів, яких вдалося досягти за його підтримки. Ґендерно орієнтований підхід включено у стратегію реформування системи управління державними фінансами 2017-2020 роки як невід'ємну частину програмно-цільового методу фіскальної децентралізації. Це сприятиме внесенню змін до бюджетних документів. Елементи ґендерно орієнтованого бюджетування включені в бюджетні декларації на середньостроковий період. Запровадження ґендерно орієнтованого підходу включене до завдань основних напрямків бюджетної політики на 2018-2020 роки. Зокрема, зазначено, що всі головні розпорядники бюджетних коштів повинні дотримуватись принципу забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків при формуванні бюджетних показників. Більше того, Міністерство фінансів України розробило методичні рекомендації щодо застосування ґендерно орієнтованого бюджетування для головних розпорядників коштів державного бюджету в Україні, які проходять апробацію в галузевих міністерствах. Така поступальна робота не лише надихає, але й сприяє сталості результатів. На завершення хочу додати, що децентралізація відкрила можливості просування ґендерно орієнтованого бюджетування на рівень громад. Тобто доцільно говорити про нові перспективи впровадження підходу саме на місцевому рівні. Можна очікувати, що кожна людина, в якій би громаді вона не проживала, відчує переваги цього підходу. Тому наша організація вітає ініціативу Асоціації міст України у створенні цього освітнього курсу. Адже чим більше управлінців, фінансистів, активістів громад і просто їх мешканців дізнаються про можливості, які відкриває ґендерне бюджетування, тим швидше ми разом зможемо досягти позитивних змін.